Нічка тиха, таємнича, повна дива і чудес. До дітей прийде у гості довгожданий гість з небес. Тихо всюди сплять всі діти, і дарунків ждуть вони. Біля ліжка ангел Божий, ангел Миколая жде. Він відчинить тихо двері і дарунки покладе.
Привіт! Дзень добрий, guten Tag! Вітаю всіх на різний смак. Мене звуть Антипко, але я до вас примчав я аж із пекла. У вас мороза хвіст щипа і сніг в очі насипа. Не дивіться, я вам тут не гість. Прийшов сюди усім на злість, бо скрізь тепер хороші діти. Де ж мені різки подіти?
Одну собі бери, іншу давай таким, як ти.
Чуєш, зірко препогана, не ведеш мене в оману, хватить сяйвом розсипати та у справі заважати. Ти святому Миколаю сяйвом дуже помагаєш, як притрушу тебе, зразу сяйво пропаде. Але ось-ось ангели сходять з неба, де ж мені сховатись треба?
Де безліч зір, де царство Бога, я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
Ще хвилька, діти, і між вами тут стане Миколай святий. Він щирим серцем і дарами опиниться у залі сій.
Хтось плаче чи може сниться?
Дівчинка маленька.
Дивись, яка гарненька.
Я не дівчинка маленька, я є зірочка ясненька. Я на свято Миколая йому завжди помагаю, бо сідаю на хатки, де є добрі діточки.
Тихо, тут хтось є, треба роздивитись.
Тягніть, витягніть, ой-ой, болить. Ось цей боягуз, бачите, як сховався?
І зовсім я не боягуз, прутики вербові я приніс оцім лінивим, що не вчаться.
Геть, Антипку, все дарма, бо лінивих нас нема.
Хай ці прутики придбає, хто батькам допомагає.
Геть, Антипку, все дарма, неслухняних нас нема.
Ой, та ну вас.
Он, дивіться, там наче зірка миготить.
Сніг, сніжок, посипай, вже до нас йде Миколай.
Миколай! Миколай! Миколай!
Вітаю вас, дорослі і діти, щоб з вами зустрітись, проїхав півсвіту, лиш радість та мир несу я в оселі, нехай люди завжди будуть веселі, нехай сліз не буде, не буде біди, багато дарунків приніс я сюди.
Ви, мої любі діти, дбайливі будьте, не ліниві, старанні в праці, терпеливі, будьте добрі, а не злі, щоб всього світу школярі малі на вас дивились і казали, які ж ці діти Україні вдалі, яка ж це славна Україна, яка в неї кожна така дитина.
Святим Миколаєм!